Новенькі навушники Anker soundcore AeroFit та AeroFit Pro представлені в доволі специфічному відкритому форматі. Мені доведеться вияснити, в чому плюси та мінуси такої форми і чим взагалі відрізняється Pro модель від звичайної. Тим часом підписуйтеся на канал, якщо завжди хочете бути в курсі технологічних подій. А знаєте, хто ще хоче бути в курсі всіх подій? Потенційна аудиторія цих навушників. Логічно, що в такому вигляді не йдеться про жодне шумозаглушення, ні пасивне, ні активне. Тому ви можете слухати музику чи подкасти і завжди сприймати оточуючі звуки без жодних компромісів. Це розраховано на активних людей, спортсменів, водіїв та мандрівників. Як ви розумієте, це ж все якраз про мене. Обидві пари навушників поставляються в лаконічних коробочках з основною важливою інформацією про кожну модель. Коробка AeroFit Pro трішки більша, і це не просто так. В комплекті йде знімний ремінець на шию для додаткової фіксації. Це може бути корисно і для полегшення носіння, оскільки Pro-версія помітно більша і важча за звичайну. Навушники виконані у формі гнутої дужки, яка адаптовується та запам'ятовує форму ваших вух. Моделі AeroFit представлені в кількох колірних рішеннях. У моєму ж варіанті Pro-версія фіолетова, звичайна біла. В обох випадках візуально навушники виглядають дуже класно і притягують погляд не лише формою, але й самим дизайном. Це ж стосується і кейсів до них. Вони мають дещо різну форму та виготовлені з приємного на дотик soft-touch пластику матового, але особливо відзначився кейс AeroFit Pro. Кришка відкривається самостійно, якщо натиснути невелику кнопку з LED-індикатором. Прикольно і незвично, я би сказав. Обидва кейси підтримують заряджання по Type-C, втім, на жаль, бездротовим способом зарядити їх не вийде. 10 хвилин на проводі дають 5,5 годин прослуховування музики в Pro моделі і 4 години у звичайній. Що стосується загальної автономності, то показники тут дуже хороші. Почнімо з дешевшої моделі, вона житиме 11 годин від одного заряду та 42 години разом з кейсом. Прошка видасть ще крутіші результати – 14 та 46 годин відповідно. Звичайно, результати можуть бути трохи гіршими в залежності від гучності та використання мікрофонів, але в обох випадках я залишився дуже задоволеним автономністю. До речі, про мікрофони. Обидві моделі оснащені аж 4 мікрофонами, які намагаються під час розмови заглушити фоновий шум і підкреслити ваш голос.
Так, тест мікрофонів Аерофіта звичайного спочатку. Ми подивимося, як записується звук на 4 мікрофони прямо, і наскільки він заглушує, наприклад, мову Тетяни. Тетяна починає говорити.
І я далі теж починаю говорити, і Тетяну не має бути нормально чути.
Ти котик, ти маєш волохатий животик. Влад має котик. Ой, Влад є котик, має животик.
Принаймні мене має бути чути краще, ніж Тетяну. І зараз ми перемкнемося на Pro-модель.
Волохатий животик має Влад котик. Влад.
Так, і зараз Pro-модель, як ми бачимо, так само мікрофони пишуть, загалом мають писати плюс-мінус, так само, наскільки я розумію, Тетяна починає говорити, а я продовжу собі щось розказувати і так далі.
Влад, хлопчик перлинка, волохата в нього спинка, хлопчик перлинка має волохату спинку.
Ви почуєте, наскільки добре чути мій голос і так далі.
Дуже волохату спинку має хлопчик Влад.
Тепер Таня ще тихо, і ми змоделюємо вітер, є такий вентилятор, і будемо так само дути вентилятором по навушниках і дивитися, як воно працює. Має працювати якось. Вентилятор дує так, дай Боже, я би сказав, але наскільки якісно, судити вже вам.
Розділення за елементами керування спочатку в мене викликало подив. Річ в тім, що дорожча модель отримала по фізичній кнопці на кожному навушнику, а дешевша сенсорні поверхні. Та насправді логіка в цьому є. Якщо девайс розрахований на активних людей, то фізичне управління залишається надійнішим і зручнішим. Не можу сказати, що сенсорне керування тут погане, площа спрацьовування велика і в мене жодних проблем не було. Втім, покористувавшись кнопками на прошці, я виявив ще кращу ергономіку і потенційно більшу практичність при використанні під час бігу чи ходьби. Та AeroFit Pro, мабуть, через наявність кнопок, мають трохи слабший водозахист IPX5, тоді як молодша модель з IPX7 теоретично витримає навіть занурення під воду. Але, думаю, в обох випадках потрапляння під проливний дощ чи літри стікаючого поту навушники витримають без проблем. Обидві моделі дуже надійно тримаються на вухах, не уявляю, що потрібно робити, щоб вони випадково випали. Ремінець в AeroFit Pro взагалі залізно приварює навушники до голови, але через форму із дужками я виявив недолік для чотириоких людей, як от я. Прикро, але приблизно через годину прослуховування музики я починав відчувати певний дискомфорт при паралельному використанні з окулярами. Дужки окулярів підпирають дужки навушників, і в цьому основна проблема. Можливо, з іншою оправою окулярів чи з більш відтопиреними вухами в мене би не було цієї проблеми. Але я подумав, що варто вас попередити. Застосунок soundcore для AeroFit та AeroFit Pro пропонує ідентичні можливості. За виключенням хіба того, що в Pro версії можна активувати кодек LDAC, а молодша версія його просто не підтримує. Зате можна погратися з еквалайзером чи вибрати один з передвстановлених пресетів. Дотики чи натиски управління повністю кастомізуються через додаток, також тут можна оновити прошивку та активувати подвійне з'єднання. На жаль, автоматичну паузу soundcore AeroFit не підтримують. Що стосується найважливішого параметра – звуку. AeroFit володіє 14-мм динаміками з покриттям з титану, а просунута версія має трішки більший діаметр випромінювачів 16,2 мм.
В обох випадках це дуже серйозні розміри в порівнянні навіть з топовими вкладишами чи затичками. Воно й зрозуміло, через певну відстань до вушного отвору потрібно компенсувати це більшими динаміками. Характер звуку відрізняється від більш звичних форматів. Виникає таке враження, що маленькі колоночки хтось тримає біля ваших вух. Як не дивно, але компанія змогла добитися доволі хорошого рівня баса. Я був навіть здивований, бо розумів, що така конструкція не передбачає видатних низьких частот. Можливо, середні частоти трішки більш зім'яті, але слухайте, навушники для активностей мають пріоритетні жанри. І переважно це хіп-хоп, поп впереміжку з роком та електронною музикою, для чого обидві моделі AeroFit підійдуть чудово. AeroFit Pro видає трішки об'ємніший та гучніший звук, можливо, цьому сприяє підтримка LDAC та більші динаміки. Втім, звичайний AeroFit теж забезпечує на диво приємний звук, а при використанні на вулиці ви можете і взагалі не вловити жодної різниці між цими моделями. Гаразд, давайте до плюсів і мінусів. Розпочну з мінусів, які більше стосуються форм-фактора, але ви повинні їх усвідомлювати перед купівлею. Перше, немає жодного шумозаглушення, в тому числі оточуючим набагато краще чути, що саме ви слухаєте. Це не проблема, якщо ви раптом не слухаєте щось руснявою. За таке в пристойному товаристві можна і отримати на горіхи. Угу. Друге, через особливість форми навушники можуть конфліктувати з дужками окулярів, але тут все виключно індивідуально. Третє, конкретно в цих моделях хотілося б підтримки бездротової зарядки та автопаузи. Переваг, звичайно, теж чимало. Перше, класні рівні водозахисту, не хвилюєшся, стікаючи потом і потрапляючи під дощ. Друге, наднадійна фіксація на вухах, ідеальний вибір для будь-яких активних занять. Третє, дуже гідна автономність та швидка зарядка, через що не потрібно постійно згадувати про розетку. І четверте, жвавий та деталізований звук, який має особливий характер, до якого швидко звикаєш і починаєш насолоджуватися. Ну і дивіться, є ще один маленький плюс, дуже нішевий, але раптом для когось життєвий. Він полягає в тому, що не знімаючи навушники, можна поколупатися в вусі. Не стверджую, що я так роблю, але це чисто випадкове моделювання ситуації. Підписуйтеся на канал, якщо хоч раз в житті колупалися в вусі. Тільки не треба прикидатися, що ви всі такі правильні, ідеальні, ага. Також не забувайте писати якісь цікаві коментарі та свою думку щодо такого формату навушників. А ще в технарні є соціалки, в які варто залетіти, а ще я давно не згадував про дзвіночок під відео, на який можна і натиснути. Угу. Поради від Тані.
Турбота про себе – це не розкіш. Навіть маленькі ритуали, які приносять радість, допомагають зберегти баланс у напружені дні.
А що за ритуали?
В кожного свої. Я просто кажу, не відмовляти в тому, що тобі приносить радість і що є законним.
Які ритуали вам приносять радість? Пишіть, бо я щось не розумію, про що Таня говорить.
Чашечка зеленого чаю мені приносить радість. Чашечка хорошої кави.
Чаємани, кавомани тут. Ось, не зловживайте.
Щось смачненьке.